Під час прес-конференції президент навів оцінки економістів, згідно з якими наслідком секвестру стане скорочення економічного зростання більш ніж на півтора відсотка та втрата сімсот п'ятдесят тисяч робочих місць, розповідає Тетяна Ворожко.
Протягом всього цього тижня президент США Барак Обама нібито знову перебував у виборчих перегонах. Але цього разу його опонентом був не Міт Ромні, а бюджетні скорочення.
So these cuts are wrong.
Ці скорочення погані, вони непродумані та несправедливі.
They're not smart. They're not fair.
Ці рани ми наносимо самі собі, і це не повинно відбуватися.
They're a self-inflicted wound that doesn't have to happen.
Республіканці з цим не згодні. Скорочення не є такими глибокими, кажуть вони, та й потрібно ж колись починати економити.
Okay, the brakes have got to be put on.
Треба колись тиснути на гальма.
And we're committed to this.
Ми розуміємо усі наслідки, але настав момент, коли треба робити вибір.
We realize the severity of it. And it's
Блекберн, як і більшість консервативних республіканців у Палаті представників, віддана ідеї обмеження розміру та ролі уряду.
It is encouraging for me to see so many of my colleagues and also the American people come to the realization that the federal government is too big, it's too unwieldy.
Мені приємно бачити, що так багато моїх колег, а також звичайних американців розуміли, що федеральний уряд занадто великий, занадто громісткий та має забагато контролю над нашим життям.
Демократи в Палаті представників кажуть, що фіксація республіканців на бюджетних скороченнях стоїть на заваді досягнення компромісу та шкодить економіці.
They're just making noise.
Вони просто говорять те, що має сподобатися їхнім виборцям вдома.
They're just saying something that might have good sound uh, for domestic consumption back home.
Але вони не приїхали до Вашингтона, аби займатися законотворчістю.
But they did not come here to legislate.
Вони не намагаються щось реальне зробити, тому що їхні прихильники дотримуються антиурядової ідеології.
They're not here to get something done because their caucus is dominated by anti-government ideologues.
Опитування громадської думки показують, що якщо бюджетні скорочення матимуть значні негативні наслідки, вина покладатиметься на республіканців. Але республіканці, каже аналітик Норм Орнстін, більше турбуються про реакцію з боку консервативних кіл.
In the body. So if you're sitting there in the House, you may be mildly fearful there could be a huge backlash.
Якщо ти тут у Конгресі, то ти можеш бути трохи занепокоєним негативною реакцією звичайних американців.
But the bigger risk for most of those members is the backlash from their own right wing, not from a broader public uh, uneasiness with the direction they're going.
Але більшість республіканців більше побоюється реакції консервативного крила власної партії, а не народу загалом.
Інші ж вважають, що обидві партії провину поділяють порівну.
Because everybody is so mired in their own biases, they're not willing to look up from those biases and, and really govern.
Тому що всі загрузли у власних упередженнях. Вони не здатні відкласти їх убік та почати керувати. Вони постійно перебувають у стані виборчих перегонів, а тому не можуть керувати.
They're, they're, they're in permanent campaign mode, and that means they can't govern.
І тепер обидві сторони очікують реакції американського народу в той час, коли бюджетні скорочення повільно вступають у дію. Тетяна Ворожко, Голос Америки.